Друзі, всіх вітаю на каналі про планування та ремонт квартир. У попередніх відео ми збудували точну копію, 3D-копію квартири. Також розмістили там комунікації, які не можна переміщувати. І також зробили технічне завдання, котре виглядає як перелік всіх тих предметів та речей, котрі в цій квартирі повинні бути. Також ми намагалися розташувати все це у плануванні від забудовника без жодних змін. І в нас не влізло ось така кількість речей. Тобто дві шафи, дробина, сушильна машина, холодильник та комплект гуми. І щоб все це розмістити, нам не вистачило 5, ну майже 5,5 квадратних метрів. Зараз ми будемо намагатися цю ситуацію виправити та зробити планування за техзавданням. Тобто нам треба зробити окремий санвузол. Нам треба розмістити ванну та окремий санвузол. Ванна у нас 160 см. І на санвузол ми виділяємо, будуємо ось тут стіну мінімальної товщини. Це у нас сотий газоблок 10 см, плюс плитка по сантиметру на кожну сторону. Тобто 12 см буде у нас ця стіна. Далі дивимося, який розмір у нас в туалеті виходить. Тому що нам потрібно мінімум 90 см на те, щоб зробити туалетну кімнату. Чому саме такий розмір? Ну, бо якщо ви заміряєте, то вам досить комфортно і на 60 буде сидіти. Навіщо нам 90? Тому що, щоб війти у туалет, нам потрібні двері. Найменші двері – це 60 см, під які треба зробити отвір у 70 см завширшки. От. І ще потрібно залишити тут відбортовки такі на 10 см, щоб коли ми вставили двері, у нас лиштва дверного коробу не втикалась в угол, не запілювалась, а навпаки було ще 2-3 см до кута, щоб воно все виглядало охайно. От. Ну, ми бачимо, що у нас розміри співпадають, що ми це можемо зробити. Ну, 89 тут сантиметрів виходить. От. Але це все одно лиштва у нас не буде впиратись. Далі, нам потрібно розмістити ще в санузлі раковину. Розміщуємо ось тут. Далі встановлюємо пральну машинку та шафку, яка повинна бути над пральною машинкою.
Бачимо, що також у нас все влізає. Далі нам потрібно встановити ще сушильну машину. Потім нам треба встановити шафу. Ось також вона тут встановлюється. Та сушилку для рушників розмістимо її над цією машинкою. Тепер нам треба розташувати двері. Задаємо ширину проєму 70 см під 60 двері. От. І розташовуємо її так, щоб пральна машинка у нас не випиралась в цей проєм. Але дуже зміщатись сюди не можна, тому що у нас тут буде роздягальня швидкого доступу, щоб коли тут будуть висіти зимові куртки, щоб ця двері могла повністю відчинятись. Тобто ми її ставимо десь посередині вільного простору між пральною машиною та цим шкафчиком. Далі нам треба це ж таку двері, ми її копіюємо, поставити в санвузол. Тут у нас є невеличкий конфлікт, тому що, як ми в попередніх відео бачили, санвузол у нас з більш тонкою стіною, і тут у нас відбортовка буде майже втикатись в стіну. От, але щоб не перебудовувати із-за цього всі стіни, будемо змиритися з цим. Також в туалеті ми можемо побудувати ось тут. Ну, тут унітаз так намальований, тут буде інсталяція. Можемо побудувати ось тут шафу сантехнічну, де будуть розташовані всі колектори розводки водопроводу, от, де буде встановлений фільтр зворотнього осмосу, а також можна буде розмістити там якісь побутові речі. Тобто сантиметрів 50, 40-50 ми можемо відвести під цю шафу. Також там буде встановлюватись бойлер в цій шафі, щоб це виглядало охайно. Переходимо до цього приміщення. Ось тут у нас роздягальня швидкого доступу. Тут у нас розташовується велосипед та ось така поличка для ключів з дзеркалом, де можна на себе подивитися. От. І далі нам треба розташувати ось цю шафу. Але вона у нас не влазить, тому що отут розташовані двері. От. Ці двері мені дуже не подобаються, тому що, якщо ви пам'ятаєте, в тому концепті ліжко у нас було отут. Ну, тут воно і залишиться. Із дверей напряму видно ліжко. Тобто якийсь кур'єр, котрий буде приходити до вас додому, або сусід там по якимось питанням, буде напряму бачити ліжко з дверей. От, нам це не потрібно, тому ось ці двері ми видаляємо, ми їх закладемо.
І у нас з'являється ось такий куток, щоб поставити цю шафу. Але, як ми бачимо, вона у нас випирає проєм. Нам потрібно зменшити ось цей розмір 19 см до 10 см. Це мінімальна, ну, то, що я казав, щоб у нас була нормальна отбортовка, щоб лиштва у нас не вилазила на кут. Здвигаємо ці двері сюди і робимо таку ж відбортовку від шафи 160, яка нам потрібна. 10 см або 100 мм. От. І бачимо, що нам потрібно змінити розмір дверей. Як ми бачимо, 88 см, це тут дверей не буде, це достатньо комфортний проєм, щоб увійти у приміщення. Тут мене вже все влаштовує. Переходимо далі. Тут ми встановлюємо кухню. І давайте подивимось, як вона виглядає. Ось така у нас вітальня, шафа, велосипед, роздягальня швидкого доступу. Тут у нас вхід у ванну кімнату. Все у нас тут добре змістилось. Стояк каналізації буде замуровано. З туалетом теж все норм. Переходимо на кухню. Кухня у нас стає класно, у нас є простір ось тут та ось тут. Вимикач можна поставити хоч тут, хоч тут. І є такий симетричний простір. Можна було би зробити кухню ще більшою, але це візуально було б не так симпатично. Вона і так достатньо велика, 5 метрів, тому так і залишаємо. Далі розміщуємо тут стол та телевізор за проектом. Так, ну і в кухні нібито все. Тепер нам треба побудувати стіну. Знову ж таки, мінімальна її товщина буде це газоблок, поштукатурений по сітці. От, це у нас буде 11 см. Будуємо стіну, задаємо її товщину 11 см. Так, воно так і є. І розміщуємо її майже впритул до холодильника. От, краще залишити тут пару-тройку сантиметрів, щоб дверцята відкривались на 90 градусів. Перевіряємо, шафа вбудована. Можна навіть ще посунути. Ось так. Та диван. Все у нас вміщується. Ставимо комп'ютерний стіл, полички, ось цю шафку, яка у нас закриває котел, та поличку для книжок. І ще нам потрібно зробити двері. Ну, робимо тут дверний отвір.
70 двері, тож вони будуть 80 см. Так, ну і дивимося, як воно виглядає. Тобто ось така у нас кухня. І тут у нас розташовані двері. І ми заходимо в дитячу кімнату. Учбове робоче місце, шафка для книжок і доступ до шафки, в якій котел та колектор теплої підлоги. Як ви бачите, батареї тут ніде нема. От, тут вся квартира буде з теплою підлогою. Тепер нам потрібно якось попасти в спальню, яка отут розташована. Двері ж там ми заклали. Пропоную зробити двері з кухні, нехай кухня у нас буде прохідна, тому що це такий хаб сімейний. От. І також нам треба розташувати 70-й проєм в 10 см від кута, щоб лиштва у нас не заходила. І тепер можемо обмежити спальню ще однією стіною. Також відкладаємо 10 см від цього проєму до цієї стіни. Ось. І в нас вже є квартира, в котрій у нас в цих приміщеннях все влаштовує. Розташовуємо робочі зони, телевізор напроти ліжка з комодом, стілець. Ну і бачимо, що стілець ми у попередній версії ставили тут, але тут вже у нас двері, тому поставимо його тут. От, він тут теж помістився. Так, йдемо далі. Тепер нам треба ще розмістити ось ці всі зони зберігання. Ось ці дві зони — це у нас шафи для одягу. І ми можемо це зробити у вигляді гардеробної, в яку буде доступ спальні. Беремо стіну, копіюємо і будуємо гардеробну найменшої ширини. Тобто це дві зони зберігання по 50 см та зона проходу 60 см. Тобто 160, навіть можемо зробити 170, я вже бачу. Тобто це 50, 50 і 70 зона проходу буде гардеробна. Також будуємо стіну.
Та розташовуємо її ось тут. Гардеробна це набагато економічніше, ніж окремі шафи, тому що стіни з газоблоку вистроїти, штукатурити — це невеликий кошт. От, і потім повісити там вішалки та полички по стінах — це теж невеликий кошт. А ось робити повноцінну шафу з механізмами купе там і так далі — це набагато дорожче. Тому тут ми не тільки виконали, а ще й заощаджили. Так. Ну, як бачимо, навіть ми можемо зробити це приміщення отаке поширше. Зробити більшою спальню. Тут у нас все влазить. Далі нам треба розташувати кладову, в котрій будуть зберігатися шини, додатковий холодильник, дробина та дві зони зберігання. Розміщуємо ось так. Дві зони зберігання. Цю зону я зробив більшою. Я казав, що вона 120 см, а розмір поставив 160. Так, ось так у нас буде ця зона зберігання. Сюди в куточок ми поставимо холодильник. Над ним буде у нас розташовані шини зимові та є куточок для дробини. І треба нам зробити ще вхід у ці приміщення. Він буде такий, як і в санузли, тобто 70 см під 60 двері. Так. Також розташовуємо двері так, щоб холодильник не виторчувався в проєм, тобто мінімум це повинно бути 65 см від отвору до кута, тому що холодильник глибиною 60. Краще він буде за кутком. Ось, бачимо, що у нас телевізійна зона не постраждала, і у нас з'явилося таке планування.
У наступному відео ми будемо розглядати, як зробити цю кімнату знову однокімнатною, тому що дитяча наразі не потрібна. Потрібна вона буде десь через 6 років. От, тому нам зараз треба зробити велику кухню-студію, але щоб потім можна було без переробки всього ремонту зробити дитячу кімнату. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую, що подивились. До побачення.